Вас вітають здобувачі освіти Бобрицького ліцею.
Наше село деокупована територія Київської області.
Наш заклад отримав мінімальні пошкодження завдяки сосні.
Так, саме дерево врятувало наш заклад від ворожого снаряду.
Після 24 лютого
Ми втратили можливість практичного навчання інформаційних технологій. Ми б могли мати програму мультипрофільного харчування.
Але нас позбавили такого шансу.
Тетяна Куць, директор Бобрицького ліцею. Мета зуміти самі змінитися і допомогти іншим змінитися і спробувати змінюватись не лише протягом 7 цих місяців, а й взагалі в цілому.
Олександр Куценко, заступник селищного голови з гуманітарних питань. Безпосередньо, мета узяття участі в цьому проєкту – це змінити даний заклад і, як прикладом для наших інших, тому у нас іще 9 подібних закладів у громаді.
Організатору. Чому беру участь у «Змінитись за 7 місяців»? Тому що хочеться зробити, щоб наші діти, наше майбутнє покоління завжди посміхалося. А для цього потрібно змінюватися, йти в ногу з часом. Дякую.
Ірина Тимощук, голова батьківського самоврядування. Моя мета – допомогти нашому навчальному закладу досягти тих цілей, які поставлені перед нами.
Потупалова Валерія, учениця 11 класу, і моя мета допомогти дирекції школи змінити наш ліцей, наш настрій в колективах, і щоб після закінчення школи тут відбулися якісь зміни не тільки зовнішні, але й внутрішні.
Мене звати Вадим Петрович, я вчитель інформатики Бобрицького ліцею. І мене надихають діти з посмішкою, тому у мене є натхнення їх вчити та навчати бути в житті чимось таким важливим. То ось так от.
Анна Анатоліївна, вчитель початкових класів. Я виступаю в ролі мами, і в ролі колеги, і в ролі випускниці. Це мій заклад, я ходила до школи, до своєї рідної Бобрицької, тепер наразі це ліцей. Я всім серцем вболіваю за розвиток мого закладу, все, що зможу, зроблю.
Критична точка – це наш харчоблок, адже у нас немає повноцінного харчування. Ми ж розуміємо, що це здоров'я людини, адже здоров'я дитини в першу чергу. Потрібно згадати, що здоров'я бережеться з молоду, а щоб було повноцінне здоров'я в дитини, це повинно бути повноцінне харчування, тому що це фізична складова, це одна з частин фізичної складової здоров'я.
І ще одна із критичних точок, я б сказала, це саме робота в команді. Вона в нас є, да, ми продовжуємо вдосконалюватися, змінюватись, десь щось вчитись, переймати досвід в інших, але саме потрібно ще нам навчитись працювати, оця командна співпраця. От про критичні точки, я вам скажу, ми опитування навіть в нас в групі зробили в Вайбері, і дуже сумна статистика виходить. Колеги не дадуть мені, сказати неправду, але мало хто сказав, що робота в команді, тому що ми дійсно в таких реаліях зараз живемо, без яких важко нам перейти на оте внутрішнє, коли в нас зовні електрика проблема, харчування немає, і цей перелік може бути продовжуватись. Тому ми це обговорюємо і стараємось змінюватись.
Що мене мотивує? Мене мотивують посмішки дітей, тому що наше село, наша територія, наш ліцей пережив важкі часи, так, і було дуже важко відновити оці посмішки на обличчях дітей. Якщо ви бачите, ми сьогодні всі такі зелені, тому що у нас проходить такий челендж, ми все робимо для того, щоб діти розвивались, посміхалися і завжди хотіли повертатися до ліцею, до школи, щоб тут завжди панувала гармонія і така дружня атмосфера.
Оскільки я представляю батьківське самоврядування, то мене підтримує дуже багато батьків. До цього часу, скажу вам чесно, ми дуже були активними батьками. Можливо, повпливала і війна, і зовнішні чинники. Але от Тетяна Григорівна, вона настільки активна в нас особистість, настільки активний директор, що вона нас може ось так зібрати, підказати, направити в правильне русло. І, звичайно, ми вже разом з батьками, разом з дітками, от ми всі робимо оцю роботу. Тому сказати, що я одна чи пару батьків. Ні, ми співпрацюємо всі разом. Я залучаю батьків, залучаю вчителів, залучаю, головне, дітей. Ось такий наш процес, який нас підтримує, мотивує і, звичайно, допомагає не стояти на місці, а постійно рухатися далі.
Є захват, є емоція того, що ти маєш щось змінити, що ти можеш щось змінити в цьому житті, хоча б на такому маленькому рівні. Але ж з цього і починається все. Тобто ми навчимо, діти випускаються зі шкіл, йдуть кудись працювати, і виходить, зробили ми в ітозі з цієї дитини якусь персону, яка потім щось може змінити в майбутньому, чи ні.
Відчуваю значимость себе як зернятка в отому колосочку. Якщо взяти колосочок, так, зернятко до зернятка, і ми маємо вже результат, колосочок, з якого можна намолоти борошна і спекти малесеньку-малесеньку булочку. От я себе відчуваю саме таким зернятком. Нам здається, що твоя робота буде там десь непоміченою, що це, ну, те, що ти робиш, це не є якимось значимим, але це абсолютно не так. З цього й складається команда. І з кожного зернятка, з кожного члена нашої команди, з кожного учня, з кожної мами, з кожного тата, з кожного працівника, від малого до дорослого. І це все об'єднується в одну велику команду. І саме найголовніше, що в нас одна ціль – це розвиватися, йти вперед.
Наприклад, мене мотивує наша шкільна родина, ця наша команда. От, наприклад, коли приходиш додому, от така з'являється мотивація, от хочеться щось робити, хочеться щось змінювати. От, наприклад, в дітей є така зараз думка застаріла, що ой, школа, це потрібно піти, сидіти 45 минут. А мені не хочеться, щоб діти були такої думки про школу.
Ми прагнемо змін, але не маємо ресурсів.